Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час радіоінтерв'ю в четвер, 4 липня, визнав свою погану роботу в дебатах з колишнім президентом Трампом, сказавши, що зазнав невдачі на сцені дебатів, але повторив, що він не завершує свою передвиборчу кампанію і має намір перемогти колишнього президента Трампа у листопаді цього року. "У мене була погана ніч", сказав Байден радіоведучому Ерлу Інграму в попередньо записаному інтерв'ю. "Я зробив помилку, але я навчився від свого батька: коли тебе збивають з ніг, просто піднімайся. І ви знаєте, ми виграємо ці вибори, ми просто переможемо Дональда Трампа так само, як і в 2020 році. Президент зазначає, що виборці не повинні відлякуватись від дебатів, а натомість повинні поглянути на його довгий список досягнень. "У мене не було хороших дебатів, це 90 хвилин на сцені. Подивіться, що я зробив за 3,5 роки", сказав Байден. Далі президент підкреслив свою роботу зі зниженням цін на ліки, що випускаються за рецептом, і розширення медичної допомоги для ветеранів. Також він критикував Трампа за його роботу в питаннях ветеранів і спільноти темношкірих. Президент особливо вдарив Трампа за те, що він згадав про темношкіру роботу під час дебатів. Коментар, який викликав широку критику з боку темношкірих лідерів. "Ви знаєте, те, що він робить, це ганебно. Він говорить про роботу темношкірих, маючи на увазі лише те, що можуть робити темношкірі – фізичну працю, чорну працю, за його думкою. Це те, що він робить, і так він на це дивиться. Назвіть мені те, що він зробив, щоб допомогти темношкірим громадам, дати людям можливість отримати освіту, придбати житло та ще багато іншого", сказав Байден. Це хлопець, який поставив під сумнів людяність Джорджа Флойда, очолював народний рух проти Обами. Він неправдиво звинуватив п'ятірку Центрального парку, додав президент. Ну, тут знову ж таки ми робимо висновок, що під час цього інтерв'ю Байден намагається робити посили до темношкірих, так, виборців для того, щоб покращити свої результати.
Байден, власне, продовжив акцентувати увагу на темношкірих виборцях. Голос темношкірої громади має велике значення. Хто вас представлятиме, крім таких, як я? І ми не зможемо вас представляти, якщо ви не прийдете на вибори. Це важливо. Ваш голос має бути почутий. За останні кілька років було багато закритих виборів, і кожен голос має значення. Зрозумійте це. Занадто довго темне співтовариство, темні американці часто люблять свою країну набагато більше, ніж їхня країна любить їх рівною мірою. Оскільки такі люди, як ви, голосували в 2020 році, ми досягли надзвичайного прогресу, сказав Байден. Оце виділити достатньо така крута цитата з приводу того, що занадто довго темні американці часто люблять свою країну набагато більше, ніж їхня країна любить їх. Тобто це така вдале формулювання, яке, ну, по суті, має якось вплинути на темношкірих виборців. От якби таку тезу виголосив Байден під час дебатів з Дональдом Трампом, так, то, можливо, це трішки покращило його можливості в тому епізоді протистояння, власне, з колишнім президентом. Ось такий був коротенький виступ, інтерв'ю, точніше, Байдена в четвер, 4 липня. Ну, власне, ми будемо спостерігати, як це вплине на його рейтингові позиції і, власне, як це зможе виправити ту ситуацію, яку ми бачили під час дебатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!